Доброго дня, наша малеча! Я дуже рада нашій зустрічі з вами і хочу почати його з вірша. В теплі подались краї лелеки, гусі, солов'ї, журавлі, зозуля, шпак, лелека і грак. Малята, а як ви гадаєте, про кого цей вірш? Так, вірно, про птахів, але про тих, які відлітають. Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з перелітними птахами і переглянемо дидактичну гру «Назви перелітних птахів».
Дидактична гра «Перелітні та зимуючі птахи». Погляньте, це лелека. Він перелітний чи зимуючий? Так, він летить від нас в теплі краї. Це синичка. Вона перелітна чи зимуюча птаха? Так, вона зимуюча. Це, дітки, ластівочка. Як ви гадаєте, перелітна вона чи зимуюча? Так, вона летить від нас в теплі краї. Хто це, дітки? Так, це горобчик. Перелітний чи зимуючий? Звісно ж, зимуючий. Це шпак. Перелітний чи зимуючий? Так, шпаки від нас відлітають. Ворона. Перелітна чи зимуюча? Так, це зимуючий птах. Качка. Перелітна чи зимуюча пташка? Так, перелітні птахи. Дятел. Перелітний чи зимуючий птах? Так, зимуючий. Сова. Перелітна чи зимуюча птаха? Так, сова зимує разом з нами. Лебідь. Перелітний чи зимуючий птах? Так, лебеді відлітають від нас в теплі краї. Дикі голуби. Так, це зимуючий птах. Зозуля. А от зозулі летять від нас в теплі краї. Грак. Так, граки зимуючі птахи. Соловейко.
Соловейко летить від нас в теплі краї. Молодці, малята, гарно грали.
Діти, коли настає пізня осінь, цю пору вважають невеселою. Як ви гадаєте, діти, чому? Так, бо часто йдуть дощі, на дворі сиро. Ще недавно ми скрізь чули щебіт птахів, і в нашій шпаківні виспівував гарний шпак. На дротах щебетали ластівки, а зараз чути, малята, голоси птахів? Так, вірно, не чути. Давайте переглянемо дидактичну гру «Голоси птахів».
Голоси птахів. Як чудово співають пташки в лісі. Але які в них голоси? Давайте послухаємо голоси перелітних та голоси зимуючих птахів і будемо їх упізнавати.
Щоосені перелітні птахи летять до вирію в далекі, теплі краї. Летять, щоб врятуватися від голоду та холоду, щоб не загинути взимку. Тому таких пташок ми називаємо перелітними. Давайте ще раз повторимо, як називають птахів, що відлітають. Так, перелітними. Чому вони це роблять, малята? Так, щоб не загинути від холоду та голоду. Малята, а на закріплення які ж перелітні птахи, а як і зимуючі, давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий».
Дидактична гра "Четвертий зайвий". Давайте з вами пригадаємо перелітних птахів, які відлітають від нас в теплі краї, та зимуючих, які залишаються з нами на всю зиму і про яких ми з вами будемо піклуватися і підгодовувати їх. Як ви гадаєте, хто тут зайвий? Так, ластівка, вона перелітна, а всі інші зимуючі. А тут хто зайвий? Так, а тут зайвий горобець, бо він зимуючий. Хто тут зайвий? Тут зайва качка, вона перелітна, а всі інші зимуючі. Хто зайвий тут? Так, тут зайва зозуля, вона перелітна, а всі інші зимуючі. Хто зайвий тут? Так, а тут зайвий грак, він зимуючий. Хто зайвий тут? Тут теж зайвий грак, він зимуючий, а всі інші перелітні. Хто зайвий тут? Так, тут зайвий горобець, він зимуючий, а всі інші птахи перелітні. Я гадаю, вам сподобалось з нами грати, і ви взимку будете піклуватися про наших птахів.
Молодці, малята! Гарно ми сьогодні з вами поспілкувалися, згадали, які є перелітні та зимуючі птахи. Молодці! До побачення, малята! До нових зустрічей!